TIENS Fizzy Forte. Вага нетто сімдесят грам, чотирнадцять шипучих таблеток по п'ять грам. Активні інгредієнти: магній, калій, селен, екстракт червоного буряка, вітаміни С, Б два, Б шість, Б дванадцять. Магній – життєво важливий для організму людини мінерал та макроелемент. Він бере участь у понад трьох сотнях біохімічних реакцій, допомагає перетворювати їжу на енергію. Без нього серце не б'ється в такт, м'язи не скорочуються вчасно, а кістки стають ламкими. Дієтична добавка TIENS Fizzy Forte доповнить ваш щоденний раціон магнієм, калієм, селеном, марганцем, вітамінами С, Б один, Б два, Б шість, Б дванадцять, а також L-аргініном. Це унікальна комбінація одразу трьох форм магнію: карбонат магнію, бісгліцинат магнію та цитрат магнію. Разом вони допомагають досягти максимального результату. TIENS Fizzy Forte збагачена різними вітамінами і мінералами. Містить також супероксид дисмутазу, сод, L-аргінін та L-карнітин. L-аргінін, приміром, підвищує працездатність, зміцнює імунітет і нормалізує артеріальний тиск. Ще один інгредієнт, який варто згадати – концентрований сік червоного буряка. Буряк, окрім того, що має приємний солодкуватий смак, ще й дуже корисний. Це джерело антиоксидантів, флавоноїдів, вітамінів групи Б, С, А, а також фолієвої кислоти. Склад: регулятор кислотності лимонна кислота, стабілізатор ізомальт, карбонат магнію, гідрокарбонат калію, цитрат магнію, інулін цикорію, L-аргінін, L-карнітину тартрат, порошок концентрованого соку червоного буряка, магнію бісгліцинат хелат, вітамін С, екстракт кукурудзи, супероксид дисмутаза, підсолоджувач сукралоза, сульфат марганцю, ціанокобаламін, вітамін Б дванадцять, піридоксину гідрохлорид, вітамін Б шість, рибофлавін, вітамін Б два, тіаміну гідрохлорид, вітамін Б один, селеніт натрію. Протипоказання. Не рекомендовано вживати людям, які мають алергію на інгредієнти продукту. Вагітним і жінкам у період лактації перед вживанням продукту краще проконсультуватися з лікарем. Не містить глютену, не містить лактози, не містить горіхів, для веганів, вегетаріанців, не є лікарським засобом, не містить Г М О, наповнює організм енергією, знімає втому. Спосіб вживання. Одну таблетка раз на добу під час або після їди. Розчинити одну таблетку у половині склянки води або соку сто двадцять п'ять мілілітрів і випити. Умови зберігання. Зберігати у прохолодному, сухому і темному місці, недоступному для дітей. Виготовлено у Європі.